Практичний блок «Кінематика прямолінійного руху». Практикум з розв'язування фізичних задач. Автомобіль почав рухатись прямолінійно рівноприскорено зі стану спокою, і через п'ять секунд його швидкість дорівнювала десять метрів за секунду. Перше. Визначте прискорення автомобіля. Відповідь запишіть у метрах за секунду в квадраті. Друге. Який шлях пройшов автомобіль за чотири секунди від початку руху? Відповідь запишіть у метрах. Отже, ми з вами прочитали умову задачі і фіксуємо собі скорочену умову, такий скорочений запис умови, як ми це робимо дуже часто. Той факт, що тіло почало рухатися зі стану спокою, ми запишемо як ве нульове дорівнювало нулю. Через п'ять секунд те один дорівнює п'ять секунд. Його швидкість ве один дорівнювала десять метрів за секунду. Нам потрібно знайти прискорення і шлях, який тіло подолає за чотири секунди, тому те два дорівнює чотири секунди від початку руху, і, відповідно, нам е, потрібно знайти е, ес два, або ми можемо записати ель два, оскільки шлях позначається буквочкою L. За умовою задачі тіло рухається прямолінійно. Ми покажемо і нагадаємо, що прямолінійно – це траєкторія пряма лінія, а це означає, що модуль переміщення і шлях будуть однаковими. Якщо тіло рухалося рівно прискорено, як сказано в умові нашій задачі, значить ми можемо знайти прискорення як V мінус V нульове поділити на T. Тобто за формулою V мінус V нульове поділити на T. Пам'ятаємо, що в загальному вигляді ми записуємо з іксами, так як мова йде саме про проекцію прискорення і проекцію швидкості. І це важливий момент при обчисленнях. Отже, прискорення дорівнює десять метрів за секунду, відняти нуль метрів за секунду і поділити на п'ять секунд. Прості математичні обчислення дають нам результат два метри за секунду в квадраті. Отже, тіло рухалося з прискоренням два метри за секунду в квадраті. Тоді переміщення ес ікс ми опишемо формулою а ікс те квадрат поділити на два. Оскільки у нас уже відоме прискорення і відомий час за умовою задачі, то можемо зразу перейти до обчислень. Отже, шлях, який при цьому пройде тіло, дорівнює два метри за секунду в квадраті, помножити на шістнадцять секунд в квадраті і поділити на два. Не роблю окремо дії над одиницями, зразу зробимо спрощення е, паралельно з арифметичними діями. Скоротимо два, скоротимо секунди в квадраті і будемо мати зразу відповідь шістнадцять метрів. Ось так швидко, пам'ятаючи формули, які описують кінематич, кінематику рівноприскореного руху, ми розв'язали з вами цю задачу. Рухаємось далі.